Так спокою бракує у житті, так хочеться любові й просто щастя, щоб було тихо, мирно на землі і щоб любистком пахнули зап'ястя, щоб вітер щось на вушко нашептав, заполонили серденько надії, про справи хтось тихенько запитав, і сумніви, й тривоги всі розвіяв, щоб сонечко будило на зорі, таке яскраве, ніжне й привітне, щоб кава парувала на столі, і на душі було спокійно й світло. Волосся духмяніло чебрецем, неслись конвалій п'янко аромати, щоб посмішкою сяяло лице. Дай, Господи, такого дочекати. Щоб все важке від серця відлягло, заповнили думки прекрасні мрії. Найкраще пам'яталось, що було, а все лихе вітрами хай розвіє.